Побачити наслідки російського терору на власні очі до Києва з офіційним візитом прибули постійні представники держав-учасниць ОБСЄ. Вже від ранку уповноважені побували на одній з локацій, де 17 червня російська ракета зруйнувала цілий під'їзд багатоповерхівки. Про мету їхнього візиту розповість моя колега Єлизавета Калітвенцева. Вона на зв'язку зі студією. Тож, Єлизавето, як реагують дипломати на наслідки російських ударів, на побачене?
Ані, вітаю. Дійсно відбулася доволі знакова подія, адже вперше від початку повномасштабного вторгнення в Україну прибула офіційна делегація представників учасниць держав ОБСЄ. Дійсно, цей візит є знаковим, адже сьогодні вперше в представників була можливість побачити наслідки терору, російського терору на власні очі. І нині я перебуваю на одній із локацій, де сталася трагедія 17 червня, де коли Росія забрала 28 життів українців. І цей візит є доволі знаковим, адже цього разу так само обговорювалися ще й питання стосовно того, як можливо посприяти відновленню України, коли дипломати мали можливість побачити дійсно наслідки російського терору на власні очі. І, відповідно, сьогодні тут побувало 10 представників різних країн. Обговорювали доволі важливі питання. Це і різні гуманітарні проекти, соціальні проекти, це так само гуманітарне розміновування, ну а також розвиток у різні соціологічні проекти стосовно психологічного відновлення дітей. А про те, як планується це все відбуватися, про їхні враження зараз почуємо далі у прямій мові.
Civilian objects.
Цивільні об'єкти найбільше потерпають від російського терору. Ми рішуче засуджуємо такі дії, і ми також говоримо про це у Відні, так як маємо змогу побачити це на власні очі. Після цього стає більш зрозумілим, у яких умовах живе Україна.
Ukraine.
Україна буде нашим пріоритетом. Це очевидно. Ми подбаємо про те, щоб усі інструменти та важелі, які в нас є, були застосовані для того, щоб підтримати Україну, зупинити цю війну і забезпечити довготривалий мир в Україні.
Було вже багато сказано, що може зробити ОБСЄ, що не може. Дуже важливо, що це майданчик, на якому ми щотижня по декілька разів розвінчуємо російську брехню, російську ідеологію, виставляємо їхні злочини на показ всього світу. Це важлива платформа для документування російських злочинів.
Ну і нагадаю, що 17 червня, в ніч на 17 червня сталася дуже страшна трагедія, адже під час чергової російської масованої ракетної атаки ракета влучила у багатоповерхівку у Солом'янському районі столиці, внаслідок якої загинуло 28 людей. Під завалами було 23 людини і понад 100 осіб ще дістали поранення, а також і нині вони перебувають ще у шпиталях. Сподіваємося, що дійсно такі візити сприятимуть відновленню України, довготривалому миру, ну а також дійсно захисту нашого неба.
Отже, на цю хвилину у мене поки що все. Аню, тобі слово.
Дякую, Єлизавета, тобі за інформацію. Єлизавета Калітвенцева працює зараз у Києві. Там дипломати різних країн прибули, щоб побачити на власні очі наслідки російського терору. Тим часом Сполучені Штати призупинили постачання зброї для України. Йдеться про ракети «Петріот», снаряди для артилерії, ракети та гранатомети. Частина цієї зброї вже була запакована і готова до відправки. Про це повідомив журналіст PBS News. Підтвердили також джерела NBC News у Пентагоні і Конгресі. Наказ призупинити постачання дав міністр оборони США Піт Гегсет. Він зробив це після того, як розпочав перевірку військових складів США. Боєприпасів стало менше. За словами джерел, це пов'язано із тривалими постачаннями Україні, а також війною на Близькому Сході. США використовували багато снарядів, коли воювали проти хуситів у Ємені. Також обороняли Ізраїль і своїх союзників від атак з боку Ірану. Поки триватиме ревізія, постачання залишатимуться заблокованими. Якщо з'ясується, що зброї не вистачає, перерва може затягнутися. На паузі стоять десятки ракет «Петріот», тисячі 155-міліметрових снарядів для гаубиць, десятки ПЗРК «Стінгер». Білий дім назвав це рішення питанням нацбезпеки. Проте сам Пентагон не дав офіційного коментаря. Півтисячі шахедів по Україні щодня – це нереальний сценарій. Про таке заявив керівник ГУР Кирило Буданов. Каже, у Росії немає таких можливостей, хоча вона до цього прагне.
Кожного дня нереально це робити, періодично робити. На жаль, така змога у них є. До 500 вони реально можуть запускати в єдиному залпі, в єдиному пуску.
Ворог запустив по Україні 114 безпілотників, тим часом і 4 ракети С-300. Усе залізяче летіло з території РФ. Як повідомляє командування повітряних сил, оборонці неба знешкодили майже 8 десятків дронів. Зокрема, збили 40 повітряних цілей, а 39 були локаційно втрачені. Влучання зафіксували у 14 локаціях і ще на двох впали уламки. Четверо людей постраждали через обстріли Запорізької області. Про це повідомив чільник ОВА Іван Федоров. Ворожа армія атакувала Васильківський та Пологівські райони. Понад десяток населених пунктів були під прицілом. Окупанти гатили артилерію реактивними системами залпового вогню, цілили авіацію дронами, понівечили житлові будинки, автівки та соціальну інфраструктуру. Чотири людини поранені у Нікополі. Росіяни вдарили FPV-дроном. Один із потерпілих у тяжкому стані. Понівечені два авто. Крім цього, минулої доби під прицілом був Кривий Ріг і Нікопольщина. Ворожа зброя пошкодила багатоповерхівку, приватну оселю, господарчу споруду і лінію електропередачі. Також під вогнем безпілотників опинився Самарівський район. Зачепило фермерське господарство. Через атаку постраждала літня жінка. Вночі в регіоні працювала ППО. Як повідомляє обласна військова адміністрація, оборонці неба збили 8 ворожих дронів.
Російська армія з артилерії атакувала лікарню у Херсоні. За даними військової адміністрації, потерпіли п'ятеро пацієнтів, а також троє медиків. Усі вони отримують необхідну допомогу. Російська зброя пошкодила фасади і потрощила палати медзакладу. Також поцілили у пункт базування екстреної медичної допомоги і в пожежну частину. Зачепило автомобілі.
Пряме влучання в будівлю. Є ранені, загиблих немає. Приблизно 108 вікон по території закладу. Пошкоджено около 8 дверей в закладі. Ну, не враховуючи фасадів, стіни і останні. Операційна ціла.
Бавовна на нафтопереробному заводі в Саратовській області. За даними Генштабу, напередодні українська розвідка спільно з іншими силами оборони влучно вдарили по НПЗ «Саратоворгсинтез». Саме цей завод забезпечував російську армію пальним, яке використовували для війни проти України. Тепер частина технологічного обладнання знищена. На місці прильоту палала пожежа. У Львові попрощалися із Ігорем Калинцем. Містяни провели в останню путь поета, політв'язня радянських таборів, одного з найяскравіших представників українського шістдесятництва. Ігор Калинець був не лише символом епохи спротиву, а й голосом, що лунав крізь цензуру і залізну завісу. Його називали класиком новітньої української літератури.